Поліцейські екіпажу «Білий янгол» роздають продуктові набори від благодійників жителям селища Ярова, які постраждали внаслідок лісової пожежі, яка виникла першого вересня.
После последнего пожара много людям негде жить, погорели дома. Но, слава богу, было кому где разместиться. В соседние города уехали. Я была на работе. Как бы, а на следующий день у нас пожар прям выше, уже дошел до огорода, как бы у нас лес прям за домом. Собирались уже уезжать, потому что обстановка была такая, что ну, то есть пять минут и могло все сгореть.
Сейчас, конечно, тяжеловато в связи, потому что э, близко возле фронта. Дом, спасибо, уцелел, поэтому вернулись, да.
За словами старости селища Дмитра Дремлюженка, у Яровій проживають вісімдесят родин із дітьми.
Ну, бывает такое, да, что там прячется. Ну, как бы, знаете, оно уже, уже, наверное, дело привычки. Уже немного привыкла к этому. Ну, такое не очень бы хотелось, чтобы ребенок привыкал.
Гасили пожежу у Яровій впродовж трьох днів. Вогонь зруйнував повністю тридцять один будинок, каже староста селища.
Ну, ця пожежа була декілька діб, вона знаходилась, тому що першого вересня вона почалася. Це був перший день, згоріла одна вулиця. Потім, здається, трошки заспокоїлися. Потім пориви вітру знову роздули ліс і з лісу знову перекинулися на селище. Горіла інша вулиця. По всьому, по всій території селища були пожежі. Було дуже складно, був дуже сильний вітер. Привозять гуманітарну допомогу всьому населенню, покривають все село.
У Яровій проживає вісімсот дев'яносто людей, каже Дмитро Дремлюженко. До повномасштабної війни було дві з половиною тисячі жителів. Дар'я Британ, Суспільне новини Донбас.